Бограч по-кіровоградськи. Беремо е, масличко, трохи масличка, кидаємо сальце копчене і трохи обжарюємо. Даємо цибульку. І постійно, постійно розмішуємо, розмішуємо для, для, для того, щоб цибулька у нас вже трохи підсмажилася до золотистого кольору. Отак от помішуємо. Десь даємо трохи хвилин п'ять-сім цибульки обжарити. Вже підсмажилась. Дивіться, яка от вона вже у нас підсмажена, золотиста. І вкидуємо морковку. А за морковкою через пару хвилин будемо вкидувати вже м'ясце. Дивіться. Так, отак і перемішуємо і залишаємо хвилин на п'ятнадцять, на десять. Трохи вже підсмажилась. І зараз ми кидаємо яблучко, свинку. Дивіться, по часу приготування оці хвилини всі, вони не мають значення, тому що е, який, який у вас вогонь? Наскільки, скільки ви кинули дров, дивіться. У мене нормальний вогонь, тому може час бути трохи пришвидшений, може бути трохи повільніший. Тому дивіться, треба це помити.
Зачем?
Як зачем?
Не, не, нельзя столько мыть. В воде больше микробов, чем тут.
Ну, ну, кидай, да, кидай, да, па. Так, дивіться, ми будемо додавати отакі ножки. Знаєте чому? Тому що у нас багато дітей. А дітки, вони не дуже полюбляють ошийок, оці всі жирні частини, частини вони не дуже полюбляють. Тому у нас буде трохи свинінки, кілограмчика півтора, і отакі от ножки. Зараз ми все це залишаємо, додаємо зараз паприку солоденьку. І хвилин на двадцять хай воно буде трохи томитися. У нас є вогонь. Так, відкриваємо. От так от у нас зараз воно є. Одно поліночко було підкинуто. І зараз вогонь дуже досить добрий. Дивіться, додали ми зараз нашу курочку, додали нашу свининку. І так перемішуємо, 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 перемішуємо. Ми далі потім, коли курочка буде готова, ми її десь достанемо, коли будемо засипати картоплю. А напевно, а може і не будемо. Так, залишаємо і додаємо зараз паприку. Це обов'язковий інгредієнт. Дивіться, обільно, обільно додаємо, додаємо, додаємо. І постійно починаємо перемішувати. Починаємо перемішувати постійно для того, щоб не горіла паприка. Залишаємо теж, напевно, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Не можу сказати скільки. От зараз час собі запишу. І коли буде готово, вам скажу. Накриваємо кришкою і залишаємо томитись. Хвилин. Ровно п'ять хвилин. Відкрив, дивіться, ще сире. Тобто п'ять хвилин недостатньо для того, щоб трохи м'ясце наше протушилося. Так, Ага, це у нас для коктейлів льод готується. Тому що треба ж буде це все куштувати. Так, залишаємо ще хвилин на п'ять, на сім, на десять. Будемо, будемо дивитись по готовності. Додаємо, додаємо вже три помідорчика. Дивіться, яка консистенція, вже трохи густеньке у нас вже виходить таке варево. Дивіться, да? Додали ми томати. Чому томати? У нас ще є домашня паста. Тут чистенький томат домашній, але ми його будемо додавати трохи пізніше, тому що він вже готовий, йому не треба варитись там годинами. А зараз ми налили наші свіжі томатики і будемо далі тушити наш бограч, або заготовку під наш бограч. А поки чистимо картопельку і її нарізаємо. Хвилинок тридцять після того, як ми останнього разу закинули нашу курочку. Дивіться. Так. Як воно все виглядає. І курочка вже відходить від кістки. Тобто все вже готове. Можемо додавати картоплю і все заливати вже водою. Так зараз будемо робити. Дивіться, картопельки додали маленько, тому що ми її не дуже полюбля-, не дуже полюбляємо. Так, для смаку і абсолютно достатньо. Зараз перемішуємо і будемо заливати вже водичкою. Дивіться. Так. Як воно вже смачно. Який запах. Так. Просто капець. Додаємо наші томати. Дивіться. Опа. Додаємо томати. І ми їх перемішуємо. Вже, вже можна їсти. Я вам так кажу. Вже можна їсти, можна навіть нічого не чекати. Вже можна їсти. Будемо... Але ж, е, ми ще поки не додавали соль і не додавали поки копчену паприку. Це буде трохи пізніше. Так, дивіться, зараз будемо заливати це все водою. Два таких листочка лаврушки, лаврушки і п'ять-шість зубочків чесноку. Дивіться, як, як, як це смачно виглядає. І зараз будемо все це заливати вже водичкою. Додамо. Так. А зараз, зараз коштуємо як маленький кусочок м'яска. М-м-м. М'ясо просто тає во рту, в роті. Бомба. М-м-м. Це дуже смачненько. Запах, от чесночок, паприка. Просто смачненько. Але поки ми не додавали зовсім Не задавали зовсім, зовсім солі. Тому що сіль, ну я так вважаю, треба додавати в кінці. Поки можна ще це все готувати без, без солі. Я думаю, що це буде дуже смачно. Чому так вирішили? Тому що якщо у вас є діти, багато дітей, ну, ошийок, такі от там сало багато, та буде багато жиру, воно буде не дуже смачне. Краще, краще все, так, давай водичку. Краще за чого? Це готувати з нежирною, ще нежирною свининкою, поросенком і, наприклад, курочкою.
Давай помешай.
І дітки будуть це їсти з великим бажанням.
Давай ще, давай ще.
Ну, ще давай, трохи, давай. Давай, заливай, щоб так було, щоб покривало. Давай, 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 давай. О! Оце вже воно. Ти бачите, бачите, який колір? Ще ми не додавали паприки копченої. Ще ми не додавали сіль перець, не додавали ми ще цей перець нарізний.
Сіль, перець.
Зараз будемо додавати. Ну так ми це, це все заливаємо водичкою, накриваємо кришечкою і залишаємо десь на півгодинки, а далі подивимося, що з цього. Так, а знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз оці всі косточки ми достанемо, м'яско знімемо, і наші дітки будуть з великим задоволенням, і наші дівчата, оце все їсти, щоб кісточок не було. Зараз ми це зробимо і накриємо. Ну, я вам раджу. Краще там, там буквально там п'ять, шість, сім цих кісток, ми їх оберемо, і буде у нас чистеньке м'ясечко. Так, зараз будемо це робити. Тут поки у нас все вариться, ми курочку трохи обібрали кісточки, вже вже кісточки я вже з'їв. Ми зараз обібрали, оце м'яско зараз ми закинемо туди, і у нас далі буде готуватися. Також з водичкою, такий вигляд у нас має, вже готується. Я думаю, хвилин двадцять п'ять до тридцяти картопелька вже буде готова і будемо виглядає. Додаємо копчену паприку, дивіться. Її багато не треба, тому що це ж на смак, хто, хто любить, хто не любить. Далі додаємо ще нашої солоденької звичайної паприки сюди. І ми додаємо зелень-мелень. Дивіться. Так. Це все перемішуємо. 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 Зараз ми ще підігріємо літра півтора водички і додамо до того, щоб вже було більш рідке. Дивіться. Та ну як смачно. Але солі ми поки що не додавали і перцю. Це буде наприкінці. Дивіться, яка, яка смакота.
Воно вже майже готове. Додаємо ще, додаємо ще літр пів- півтора водички. Ну, щоб воно було жиденьке, ріденьке.
Ну, помішай.
Давайте. Зараз.
Я думаю, що вже може солить, перчить.
Да, зараз вже будемо солити, перчить. Та ну, а, а давайте знаєш, що зробимо?
Ще?
Ми візьмемо таку картопельку, отак підкинемо сюди. І, і її трохи розчавимо.
Ні, вона не чується ще.
Ну, не, не, хоче, не хоче вона чавитись.
Вона молода.
Хоче, але не да, вона молода, не хоче, то треба накрити кришечкою, кришечкою.
Ще трошки погоріти. Да.
І ще там хвилинок.
Води достатньо?
Ну, та трохи додай. Дітям, щоб воно було там вже ріденьке, все, підходить. Все, дякую. О, бомба. Бомба.